Welcome to Ukraine.
Так, всім привіт! А, придбав собі ось такий компресор VOIN V L сімсот десять. Хочу сьогодні протестувати, подивитися, за скільки цей компресор у нас впорається з тридцять третіми колесами, які встановлені у нас на Toyota four Runner. А, ну, майже тридцять третіми, да, тобто фактично це двісті вісімдесят п'ять, сімдесят сімнадцятого радіусу. От. А завод заявляє, що цей компресор може впоратися за одну-дві хвилини. От, але ну, вважаю, що потрібно самому переконатися. Да, і сьогодні ми хочу і вам показати, і сам подивитися, як цей компресор а, працює, як він впорається з нашими колесами. А, раніше я цим компресором не користувався, от, а, отримав його тільки сьогодні. А, ну, давайте спочатку ми, наверно, подивимося компле-, комплектацію, да, цього компресора, що до нього входить в комплект. Ну, от, а, знімаємо нашу упаковочку, відкриваємо компресор. Так, запакований він тут ось пінопластова коробочка. Ну, от, всередині знаходиться наш сам компресор. Так, інструкція і гарантія. Ну, от, гарантія від виробника один рік. Так, давайте ми коробочку поставимо, спустимо сюди донизу, щоб вона нам не заважала. Ну, так, і дістанемо сам наш компресор. Так. Ось в такій сумочці для транспортування він знаходиться. Так. Наш шланг, манометр запакований окремо, щоб не був пошкоджений під час транспортування. Ну, що в нас на коробці написано? Повітряний шланг вісім метрів, розтягується до восьми метрів. От. Ось сам наш компресор. Дістаємо його.
Оп. Так. Приєднується він у нас до акумулятора. М, Шланг два з половиною метри. І ось такі розміри. І тут ось перехідники для м'яча, матрасу і тому інше. Так, ну що, в принципі, давайте зараз а, спустимо колесо в нуль і подивимося, за скільки, за який час наш компресор впорається з тридцять третіми колесами. Викрутили золотничок, спускаємося повністю в нуль. Думаю, видно. Все, наше колесо повністю зараз ляже на диск. Закрутимо назад золотник, да, і разом з золотником будемо відновлювати колесо під навантаженням. Так, все, золотничок вкрутили. Підключаємо компресор і будемо засікати час. Так, наш компресор під'єднаний до акумулятора. Шланг встановили і до колеса також приєднали. Зараз заводимо машину. Так, де наші ключі?
Так, встановимо собі, а, щоб для розуміння, да, при фіксації часу поставимо секундомір і будемо дивитися, за який час наше колесо буде накачане. Так, вмикаємо компресор і стартує час. Так, фактично три з половиною хвилини часу. Тут манометр показує два і два. Зараз подивимося на електронному. два двадцять два. В принципі, з нуля, з нуля наші балони. От, досить такий гарний результат, мені він подобається. От, за три з половиною хвилини цей компресор впорався з накачкою колес. Ну, ви самі все побачили власними очима, да, а, як справляється з тридцять третіми колесами VOIN V L сімсот десять. Ну, не знаю, а, як для мене, в принципі, результат досить таки непоганий. За три з половиною хвилини з нуля повністю накачати колесо, це, ну, в принципі, досить таки круто. А, які ваші думки, пишіть в коментах. А, кому став відео було корисним, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня і гарного настрою. До зустрічі!